Давайте зробимо перевірку, з'ясуємо, хто прийшов на урок. Сьогоднішня тема уроку — різання металу. Давайте пригадаємо. Перед вами на екрані тести. Вибираємо тему різання. Почати наново. Запитання. А це форма запитання. Тут можливі правильні відповіді. Тобто може бути їх дві, три. Які захисні засоби повинен мати слюсар під час розрізування металу? Виберіть можливі відповіді.
Третє, четверте.
П'яте.
Ну, давайте перевіримо.
П'яте і четверте.
Давайте провіримо.
А, кашкет. А що А глянь, що там там.
Відповідь дана невірна.
Оце хто п'ятий крикнув, получив.
Я казав,
Були рукавиці, захисні окуляри.
Що треба врахувати під час вибору ножівочного полотна? В'ячеслав, яку відповідь ти вважаєш вірною?
Мені кажеться, що дана відповідь під номером 3.
Окей. А тут?
Це останнє запитання вашої перевірки знань. І після цього ми перейдемо до пояснення матеріалу. Після цього ми отримуємо оцінку. Можна переглянути допущені помилки. Слюсарні роботи. От тема сьогоднішнього уроку у нас різання металу. Вибираємо різання металу. От загальні відомості. В загальних відомостях тут описано, для чого різання предназначене, що представляють собою ручні ножниці, який зазор должен бути. Отут прямі праві і тут ось з кривими лезами. Ліва рука у нас в рукавиці за того, щоб не поранитися, показано, як тримати ножниці. Тобто напротив теж держати нельзя із-за того, щоб не порізатися самими ножницями. І так само можна причепити чи пальці, чи руку. Показано, як можна ще застосовувати ножниці, одна з форм різання. Це показані столові ножниці. Одна сторона, їх забивається або в колодку, або затискається в лещата.
Тиски.
Працюючи з інструментом, от сьогодні ми будемо працювати з рисувалкою, то есть треба вважати, що тут загострений кінець і можна поранитися. Ще ми будемо працювати ножницями для різання металу. Коли працюєш з ножницями, ліва рука повинна бути в брезентовій рукавиці. Рукавиця потрібна для того, щоб отут заусениці є, щоб не поранитися, держимо лівою рукою лист, а ножницями тоді ріжемо. Напротив ножниць, напротив лез, руку тримати не слід із-за того, що можна причепити. Слід вважати ще, що отут сходяться краї ножниць. Ножниці тримають або мизинець сюди, він робить як пружина, або ставимо указательний палець, він теж працює як пружина. На всю длину ножниць ніхто не ріже, ріжуть на 2/3 частини ножниць. Молоток должен бути міцно насаджений на ручку, должна бути ціла сама ручка. Після себе прибрати робоче місце. Бачимо таку заготовку. Заготовка має загусениці, об яким за допомогою напилка стираємо загусениці оці. Після того, як обтерли края, беремо молоток, і тут ось оці випуклості вирівнюємо їх. Тобто, щоб в подальшому не травмувати. Нам треба відкласти рівно за допомогою лінійки і рисувалки. Відмічаємо так 5 мм з краю одного і 5 мм з другого. Ставимо на нульову отметку.
І на 90 градусів теж позначаємо наступну риску. Так само і тут. З однієї і з другої сторони. Беремо лінійку. І по цим рискам проводимо пряму. Вдіваємо ліву рукавицю, беремо ножниці. Правильно беремо ножниці. Держимо лівою рукою за край заготовки і по лінії ведемо різання. І отримали з рівними вуглами, без всяких загострень, таку деталь вже. Приготували. Приступаємо до роботи.
Виводимо риску. І по лінії починаємо різати.
Від чого залежить вибір кроку зубів ножівки полотна?
Ножівочного полотна.
Ножів.
На малюнку зображення різання металу ножницями. Ми бачимо ножниці для металу, лист, ну, заготовка,
Розмічена.
Розмічена, по якій вже, ну, починають різати. Так, що, правильне держання ножниць двома способами. Либо мизинцем, ну, щоб відкидувати, или указательним пальцем. Застосовуються ще перчатки. Перчатки застосовуються для того, щоб не поранитись, тому що там є заусениці. Це прийоми різання металу. Прийомами різання металу застосовується це, ну, заокругленим,
Якими ножницями вирізають?
Прямими сторонами.
Яка в нас тема уроку була?
Різання металу.
Чим ми різали метал?
Ножницями та ручними. Ручними ножницями.
А дома інструмент який для розрізання?
Болгарка.
Болгарка. Тобто яке це різання буде, коли болгарка ріже?
Механічне.